Хто рубає наш ліс гектарами? За якими корупційними схемами наживаються українські лісгоспи?
Заходять на аукціони підставні фірми, які нагонять ціни.
Та де криється найбільше зло для українських лісів? Дивіться все по черзі. Стоп корупції на найбільшому деревообробному заводі в Європі Хольциндустрі Швайгофер. Саме сюди звозять практично усю сосну з України, а подейкують, що й заборонений для експорту кругляк. Саме навколо цього деревообробного заводу найбільше чуток про корупційні схеми на міжнародному рівні. Ми приїхали сюди, аби побачити все власними очима та перевірити, чи справді Швайгофер найбільше зло для українських лісів. Вже на вході в очі кидаються гори деревини.
Fresh timber is
Свіжа деревина займає 2% всієї нашої продукції. Все інше підлягає переробці.
Except these 2% are further processed.
Тут же готову продукцію грузять на експорт.
Цей потяг прямує до порту у Констанції, а звідти продукцію поставляють по всьому світу.
How many countries?
Поставляємо у більш ніж 70 країн.
А це сортувальна зона. На першу лінію заходять імпортні лісоматеріали, а на другу дерева з Румунії. Тут залишаються тонни кори від дерев. Із цього роблять електроенергію, яку використовують на заводі та в офісах. Ось тут виготовляють палети, а тут кругляк чистять від кори та розрізають на дошки. Ну і нарешті найцікавіший етап на заводі Швайгофер. Саме тут відбувається кінцеве виробництво продукції та її упаковка. Що виготовляють з української сосни, ідемо дивитись.
Це кінцевий продукт – склеєний брус для традиційних японських будинків.
Як ми вже казали, саме сюди звозять практично усі запаси сосни з України. Втім, чи отримує завод і контрабандний ліс, а саме заборонений на експорт кругляк.
Тут фіксують дерева, які привезли з національних парків Румунії. Після цього заносяться дані на планшет. В Румунії діє єдина облікова система лісу.
Тобто нелегальний ліс або контрабандний сюди просто так не пройде.
Ми купуємо ялину, ялицю та сосну. Ялину та ялицю завозимо з Румунії та інших країн, а сосну з України.
Інші країни – це Росія, Білорусь, Польща, Словаччина та інші. До речі, зовсім нещодавно в Чернівецькій області активісти провели рейд білоруського ешелону та помітили таку деталь. У вагоні дерево, що дуже нагадує ділове, а по документах баланс. У відповідь представники Швайгофера надіслали лише ось цей документ – товаротранспортну накладну з білоруським балансом. Та й Міністерство лісового господарства Білорусі надіслало відповідь, що на експорт вивозять тільки баланс. Нам стала відома ще одна корупційна схема, за якою Державне агентство лісових ресурсів у Києві заключали контракт зі Швайгофером на суму 120 євро за куб кругляку, але місцевий держлісгосп отримував лише 70 євро за куб. Тобто по документах одна ціна, а в реалі 30% надходило керівництву до кишені.
Контракти, які на сьогоднішній день у нас заключаються, у нас виключно заключає лісогосподарське підприємство, тобто директор лісгоспу.
На Швайгофері лише розводять руками, бо ж корупційні схеми в Україні їх не цікавлять. Ба більше, навіть мораторій на експорт кругляку не вплинув на їх діяльність.
Ми у виграшній ситуації, тому що для основного виробництва брусу використовуємо тільки сосну. На завод у Радуци ми імпортуємо 80% лісоматеріалів, які переробляємо.
Тобто 20% дерева купується у Румунії. Ми вирішили поглянути й на місцеві румунські пилорами та запитати в підприємців, як вони працюють. Те, що нам розповіли, нас шокувало. Що саме, дізнаєтесь трохи згодом. Варто зазначити, що мораторій на експорт ділової сосни почне діяти вже із наступного року. Можливо, тому на території України, а саме в Коломиї Івано-Франківської області, розпочалось будівництво деревообробного заводу «Швайгофер».
Загальна площа ділянки 38 гектарів. Ми на стадії завершення облаштування опорного ґрунту.
Іван Лучак каже, працюватимуть виключно з хвойними деревами, тобто діятиме завод аналогічний тому, на якому ми перебували у Радауцах, де ж куплятимуть деревину.
Ну, оскільки в Україні ліс є в державній власності, то очевидно, що ліс буде куплятися в державних структурах.
А ось місцеві підприємці побоюються такого гіганта в Україні, бо скуповуватимуть усю деревину.
То не можна сказати, що воно буде створювати як велику конкуренцію місцевим деревообробникам, оскільки підприємство буде спеціалізуватися на виробництві високоякісного пиломатеріалу, що, на жаль, зараз в Україні майже не виробляється.
Однією з причин того є те, що дуже дорого розмитнювати сучасну техніку.
Це законопроекти, які знімали безмитне ввезення деревообробного обладнання та нульова ставка ПДВ.
А поки інвестор лише зайшов на український ринок, в Чернівецькій області діє найбільший держлісгосп в країні – Берегомецький. На нижній склад завозять заготовлену деревину для власних потреб, а це дрова для працівників та власної переробки. І все, що залишилось, іде на біржу, тобто на аукціон для підприємців.
Наприклад, за минулий рік 78 тисяч кубометрів продано через аукціон. Ділової деревини.
Чи вистачає цієї деревини підприємцям та скільки кубів деревини викуповують на біржі?
На жаль, після мораторію Держлісгосп збільшив власне виробництво і тому нам сировини не вистачає.
Можливо, через це нас не пустили на аукціон лісу у Чернівцях кілька місяців тому.
Добрий день.
Чи можна пресі знати, хто купує ліс?
Нема питань. І не будете знати.
І не буде. А чому?
Не будете знати.
А чому?
Навіть в СБУ і в управління по економічним злочинам ми їм надаємо інформацію тільки за письмовою заявою.
Окрім цього, той же Держлісгосп формує лоти на біржу, іншими словами, встановлює обмеження у 50-100 кубів, тобто повна монополія та контроль ринку. Саме тому Асоціація підприємців лісового господарства була, увага, ініціатором закону про мораторій на експорт ділової деревини.
І ми задоволені тим, що після введення мораторію збільшилось наше виробництво.
Проте держлісгоспи віддавати більше деревини на внутрішній ринок не стали, бо й самі виготовляють ту ж дошку і брус.
Той залишок деревини, який в нас є, який в нас немає попиту на внутрішньому ринку, ми його експортуємо.
Підприємці кажуть, це неправда.
Але ми викуповуємо все, викуповуємо і баланси.
До наших рук потрапили два документи. Ось тут видно, скільки Берегомецьке лісомисливське господарство планує вивезти за кордон дров'яної деревини за липень в сумі 4500 кубометрів, а це приблизно 2 мільйони 700 тисяч гривень. А ось на біржу на 3 місяці віддали 10 тисяч 251 кубометр на суму майже 10 мільйонів 700 тисяч гривень. Виходить, що на внутрішньому ринку продають менше, а заробляють більше. Південна Буковина – саме так називають цей регіон у Румунії. Якщо поглянути на карту та наш маршрут, стане зрозуміло, що їдемо ми вздовж кордону. По праву сторону вже наші українські гори, лише з іншої сторони. І тут відмінність: в Румунії немає суцільних рубок, а є прорідження. Чого не скажеш про українських лісорубів. Ті ж самі гори, той же ліс, а рубають суцільними гектарами. Втім, і на це питання в Держлісгоспі заготовлена відповідь.
В Путильському районі, де є ареал ялини, не в змозі проводити вибіркові рубки.
Тож як працюють румунські пилорамщики? Заходимо на першу пилораму, яку побачили по дорозі. Працівники погодилися розказати, як працюють, але не на камеру.
Вони там у горах мають ділянки, самі їх зрізають, приїжджають вже сюди, привозять ці бревна, які великі розмір, вони мають ці станки, перерізають вже і дошками вже відправляють на Швайгофер.
Точну кількість лісоматеріалів, які поставляють на Швайгофер, сказати не можуть, але приблизно 2-3 машини кругляку у день. Де ж беруть стільки ділової деревини?
Каже, якщо є гроші, то без проблем йдеш і можеш і 1000 кубів. Лише на біржі йде, я кажу, легально, прозоро.
Ось так це виглядає схематично. Підприємець заключає контракт зі Швайгофером на 1000 кубів кругляку. Тоді у Сучаві підприємець викуповує на біржі тисячі кубів. Далі йде до лісництва, де лісничий показує ділянку, яку розробив для проріджувальної рубки. Втім, ані підприємець, ані лісничий ліс не рубають. Для цього є окремі фірми, що надають послуги вирубки лісу. Тобто чітко розподілені обов'язки. Чи реально запровадити таку систему в українській лісовій галузі?
Тут є дві сторони медалі. Перша сторона медалі. Що ми будемо робити з нашими бригадами? Куди наші люди підуть? Що ми будемо робити з нашим обладнанням і нашою технікою?
Можливо, Роман Череватий не хоче змінювати систему, тому що й сам є її частиною. До того ж, в Чернівецькому держлісгоспі вже як півроку немає начальника, і будь-які спроби прозорого конкурсу зриваються на нівець. Під час підготовки сюжету інсайдер розказав нам схему, за якою Роман Череватий збагачує свої статки. З кожного головного лісничого збирає по $500 щомісяця, плюс до того видає лісорубні квитки за $2000. Ось і вся математика. І така схема працює по всій країні.
Держлісгосп повинен займатися тим, що прописано в лісовому кодексі. Це догляд, посадка.
Ми зверталися до Держлісагентства лісових ресурсів України із всіма питаннями, що виникали у нашому сюжеті. Втім, за 2 тижні нам так і не дали коментаря. Тож доки не зміниться система лісового господарства як на рівні законодавства, розподілу обов'язків між лісівниками та підприємцями, так і в самому лісгоспі, доти активісти продовжуватимуть фіксувати порушення та масові рубки по всій Україні, а внутрішній ринок так і стоятиме на місці.